Вітаю, Андріано, вітаю глядачі 24 каналу. Дійсно, вже так наближається до 7 годин засідання Європейської ради. Офіційно було оголошено буквально одну перерву, і то в тому контексті, що треба було перейти від питання узгодження щодо європейського бюджету до питання узгодження щодо розширення самого Європейського Союзу. Ну і зараз вже можемо казати про те, що є попередні рішення щодо бюджету ЄС. Казати про те, що якісь гучні рішення прозвучали, ну, буде неправильно. І загалом зараз тут в кулуарах така існує атмосфера, що, можливо, нам, журналістам, доведеться тут знаходитися до опівночі як мінімум, тому що, як ти вже сказала про те, що Шарль Мішель, він не виходив перед початком засідання Європейської ради, мав би вже з'явитися за графіком з якимись проміжними результатами, але так само жодної прес-конференції на цю мить не відбулося. А щодо європейського бюджету, то зараз, знову ж таки, от колеги наші, представники європейських лідерів на умовах анонімності говорять про те, що перше, що вдалося узгодити, це така широка згода між усіма 27 країнами щодо саме європейського бюджету, ну або, як його називають, багаторічна фінансова рамка. А це той бюджет, який стосується саме фінансування самого ЄС, його органів, ну і також видатків країнам-членам Європейського Союзу. І відомо, що остаточні корективи тепер мають внести помічники лідерів країн Європейського Союзу, і знову до цього питання будуть повертатися. В цьому контексті я так трошечки зроблю ремарку. Той бюджет, який зараз розглядається, його було ухвалено ще 2020 року на період з 21 по 27 рік. І нині Європейський Союз має переглянути цей бюджет, в тому числі заради виділення грошей для України, і, відповідно, треба буде внести певні корективи. Які саме зміни до європейського бюджету зараз, от сьогодні розглядаються в цьому приміщенні в будівлі Європа, так це, зокрема, виділення 2 мільярдів євро на підтримку держав-членів ЄС, які знаходяться найближче до України і які, як тут висловлюються, найбільше постраждали від російської агресії проти України, мається на увазі в Європейському Союзі, і які мають проблеми з нелегальними мігрантами. Ну, мова йде в першу чергу, звісно, про Фінляндію та країни Балтії. А ще більше 7,5 мільярдів євро планується виділити на вирішення питань міграції з третіми країнами. 1,5 мільярди євро виділяється на Європейський фонд оборони. І так само більше 9 мільярдів євро буде перерозподілено на нагальні пріоритети прямо зараз. А от найбільший видаток з європейського бюджету, який зараз розглядається, це саме питання фінансової допомоги Україні. Тобто в рамках цього обговорення лідери ЄС мали би сьогодні вже узгодити і питання надання Україні фінансової допомоги на 50 мільярдів євро до 2027 року, тобто в рамках загального європейського бюджету. Це означає, що якісь видатки доведеться урізати або ж доведеться збільшити внески всіх країн Європейського Союзу, щоб дійти до тієї цифри, яка вже була анонсована. Однак знову вся проблема постає якраз в тому, чи підтримає таке рішення Віктор Орбан, угорський прем'єр-міністр, який є на сьогодні, ну, по суті, єдиним, хто блокує це питання. І отут Орбан вже після свого ранкового виступу на прес-турі починає нову гру, як то кажуть. Я нагадаю, що до початку засідання лідерів ЄС позиція Орбана полягала в тому, що він проти виділення фінансової підтримки України на кілька років вперед. Тобто його позиція полягала в тому, що він говорить про те, що в короткостроковій перспективі можна закласти певні кошти на допомогу Україні. Якщо говорити про довгострокову підтримку, то це треба робити поза межами бюджету ЄС, і хто хоче, як то кажуть, той нехай допомагає. Давайте послухаємо пряму мову.
Гроші для України в найближчій перспективі вже є в бюджеті ЄС. Якщо ж ми хочемо давати більше грошей на більший термін, ми повинні шукати ці гроші поза бюджетом ЄС, і ми це підтримуємо.
Ну, якщо говорити так само про гроші, то сьогодні Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, трошечки спробував розвіяти певні чутки, що, мовляв, Угорщині розблокували близько 10 мільярдів євро саме для того, щоб Віктор Орбан був більш податливим, щоб з ним можна було якось домовитися щодо допомоги Україні. Він каже, що це не відповідає дійсності, мовляв, це питання і так мали би узгодити до п'ятниці. Відповідно, з його слів, нібито просто так у часі співпало, що вирішилися питання і фінансування Угорщини, і сьогодні вирішується питання щодо допомоги Україні. Але отут цікава історія полягає в тому, що зараз питання саме фінансової підтримки Україні відклали, тобто загальний бюджет розглянуто, його передано помічникам європейських лідерів, а от питання фінансової підтримки України відкладено, і лідери перейшли вже до розгляду питання щодо розширення Європейського Союзу.